Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні буде огляд сходів баклажана та солодкого перця. Ось такі сходи. Дев'ятий день від посіву. Сходи почали з'являтися на сьомий день від посіву. Це у нас баклажанчик. Ось такі баклажанчики ще сходять. Це у нас солодкий перець. Ось такий солодкий перець. Це у нас Феррарі, гібрид Феррарі. Ще ось петельки. Перець починає сходити ще. Так що, друзі, на сьомий день з'явилися сходи. Тут в мене постійно багато різних гібридів перцю. Джеміні, Геркулес, Соломон, Барбі. Дуже смачні, Абей, Магно. Ось такі сходи. Також в мене тут баклажан Гордіта, Анатоля, Найтледі, Брізка, Аретуза. Ось, друзі, такі сходи. Температуру підтримую на рівні плюс 25 градусів, 24-25. Ось така температура. Так що потихеньку сходи сходять. Буду далі знімати відео, як я буду підживлювати. Ось такі, друзі, сходи. Так, є випади ось такі хворі і ось такі з трьома листочками. Для цього на всякий випадок я посіяв ще ось таку касетку. Ось у мене баклажан Гордіта Сара Епік і Барбі, Яніка і КС 3115. Це у мене розсада буде висаджена там, де будуть випади. Тому що тут маленькі касетки, а тут касетки великі. Ось такі. І де випади, тоді туди я пересаджу перець і баклажан, щоб касетки були повні. Так що, друзі, ось така розсадка. Кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде багато корисних та цікавих відео, як буде розсада рости. Сьогодні дев'ятий день. Розсаду я не поливав. На початку вона була накрита плівкою. На сьомий день сходи почали з'являтися, і плівку я зняв. Так, щось такий ґрунт вологий, те, що потрібно рослинкам. Дякую, друзі, за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, будемо разом вирощувати наші рослинки. До побачення, друзі.